Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Чорнобук Максим, студент групи К Н Т двісті десять. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для виявлення переломів хребта на основі знімків комп'ютерної томографії». В останні роки технології машинного навчання знаходять все більше застосування у різних сферах людського життя, зокрема в медицині. Існує багато прикладів того, як моделі машинного навчання використовуються у якості допоміжних засобів для лікарів, зменшують вірогідність лікарської помилки та прискорюють прийняття рішень. Швидкість та правильність прийняття рішень є особливо важливою у розрізі теми роботи – виявленні переломів шийного відділу хребта. При підозрі на такий перелом важливими є швидка діагностика та прийняття рішень про стратегію лікування пацієнта. Метою роботи є дослідження та програмна реалізація методу автоматичного виявлення переломів шийного відділу хребта на основі знімків комп'ютерної томографії. Особлива структура та гнучкість шийного відділу хребта роблять його вразливим до пошкоджень. Травми цього відділу охоплюють широкий спектр, починаючи від незначних розтягнень м'язів і закінчуючи важкими переломами-вивихами, які можуть спричинити пошкодження спинного мозку та поставити під загрозу життя пацієнта. Щоб запобігти додатковим неврологічним травмам, дуже важливо дотримуватися встановлених протоколів початкової оцінки та лікування, включаючи іммобілізацію, щоб захистити шийний відділ хребта від будь-яких непотрібних рухів. Незважаючи на те, що травми шийного відділу хребта часто очевидні, покладатися лише на клінічне обстеження іноді може бути недостатньо. Тоді для адекватної реакції лікарів необхідною є радіографічна візуалізація. Така візуалізація зазвичай виконується за допомогою комп'ютерної томографії. Формалізувати поставлену задачу можна наступним чином. Необхідно знайти деяку функцію f, що приймає на вхід зображення комп'ютерної томографії у вигляді матриці, де кожен елемент є інформацією про яскравість пікселя. Вихідним значенням функції є R – бінарне значення. Значення нуль відповідає відсутності перелому, а один – його наявності. Тобто поставлена задача зводиться до задачі бінарної класифікації. Спочатку поставлена задача була вирішена за допомогою традиційних алгоритмів машинного навчання, що часто використовуються для вирішення задачі класифікації. На слайді ви бачите результати для таких алгоритмів, як метод опорних векторів, метод К найближчих та дерево прийняття рішень. Зокрема, ви можете бачити значення точності, чутливості та специфічності.
Метод опорних векторів – це алгоритм навчання з учителем, який використовується для вирішення задач класифікації. Він полягає у розділенні екземплярів у просторі ознак за допомогою гіперплощини. Гіперплощина обирається таким чином, щоб якнайкраще класифікувати нові дані. Екземпляри в навчальних даних, які найближчими до гіперплощини, називаються опорними векторами. Алгоритм опорних векторів намагається максимізувати відстань між гіперплощинами та опорними векторами в кожній групі класів, що покращує точність моделі. Метод К найближчих – це інший популярний алгоритм машинного навчання з учителем. Під час навчання моделі на основі цього методу усі екземпляри з тренувальної вибірки вносяться в базу даних. Під час роботи моделі значення атрибутів вхідного екземпляру порівнюються з кожним зі значень, що зберігаються в базі даних. Вихідний клас екземпляру визначається класом більшості з К найближчих до нього тренувальних екземплярів. Дерева прийняття рішень – це ще один відомий метод машинного навчання з учителем, що використовується для вирішення задач класифікації. Вони являють собою ієрархічні деревоподібні структури, кожен вузол яких містить правило, за яким даний об'єкт переходить в один із більш глибоких вузлів. Термінальні вузли дерев називають листа, листами. Кожен лист збігається з одним класом, який і надається об'єкту, що потрапляє в цей лист у процесі класифікації. Згорткові нейронні мережі є одним із найвідоміших типів нейронних мереж, що використовуються у сфері класифікації, а особливо класифікації зображень. Згорткові нейронні мережі імітують структури зорової кори головного мозку людини, хоча і не моделюють їх роботу точно. На відміну від звичайних повноз'єднаних шарів простих нейронних мереж, згорткові нейронні мережі використовують так звані згорткові шари, що ефективно виявляють закономірності у двовимірних вхідних даних. Було прийнято рішення про розробку іще однієї моделі машинного навчання для вирішення поставленої задачі саме на основі згорткових нейронних мереж. Для навчання всіх моделей було використано публічно доступний датасет із зображеннями, одне із яких наведено на цьому слайді. Загалом датасет містить чотири тисячі двісті зображень. Було побудовано три моделі на основі згорткових нейронних мереж. Перша модель Fracture Detection один має досить просту архітектуру. Вона складається із десяти шарів. Під час навчання цієї моделі вона досягла рівня точності у вісімдесят п'ять відсотків на валідаційному наборі даних. Друга більш складна модель називається Fracture Detection два та складається з одинадцяти шарів. Ця модель досягла рівня точності у вісімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка.
Третя модель Fracture Detection три складається із тринадцяти шарів. Зокрема, додано dropout шар, який дозволяє зменшити ефект перенавчання. Ця модель досягла рівня точності у більш ніж дев'яносто вісім відсотків. На цьому слайді наведено порівняння результатів традиційних методів з моделлю Fracture Detection три. Можна бачити, що розроблена модель значно випереджає традиційні методи з показником точності класифікації. На наступному слайді наведено порівняння розробленої моделі із подібними рішеннями із літератури. Розроблена модель випереджає інші рішення як за точністю класифікації, так і за значеннями чутливості та специфічності. Для використання розробленої моделі кінцевими користувачами було розроблено десктопний застосунок на Python із простим користувальницьким інтерфейсом. Застосунок дозволяє завантажувати зображення з комп'ютера користувача та проводити їх аналіз з допомогою розробленої моделі. Результати роботи моделі відображаються у зрозумілій користувачеві формі. У роботі було розглянуто проблему автоматичного виявлення переломів шийного відділу хребта на основі знімків комп'ютерної томографії із використанням алгоритмів машинного навчання. Було проведено огляд літературних аналогів, з результатами якого прийнято рішення про розробку моделі машинного навчання на основі згорткової нейронної мережі. З використанням публічно доступного датасету розроблено ряд моделей, і, зокрема, найкращу Fracture Detection три, що продемонструвала точність класифікації у дев'яносто вісім відсотків, чутливість у дев'яносто дев'ять відсотків та специфічність у дев'яносто сім відсотків. На основі розробленої моделі було створено користувальницький застосунок. Таким чином, усі поставлені у рамках роботи завдання було виконано. Дякую вам за увагу.